Про 12 місяців. Була собі мати, і мала вона дві дочки. Одну рідну, а другу пасербицю. Свою ж вона любила, а на пасербицю і дивитися не могла. І все через те, що Марушка була краща за її Голену. Марушка й не здогадувалася про свою красу і не знала, чого мати так сердиться, ледве на неї погляне. Мусила сама робити геть усю роботу – прибирати, варити, прати, шити, прясти, ткати, траву косити і корову доїти. Голена ж одно чепурилась та витрішки продавала. Марушка роботу любила, була терпляча, мачушині й сестрині лайки сприймала без слова. Та що з того? Мачуха з її дочкою щодень злішали, бо Марушка дедалі гарнішала, а Голена поганішала. От мачуха і надумалась: навіщо мені в хаті гарна пасербиця? Прийдуть хлопці на оглядини, вподобають собі Марушку, а Голени й не захочуть. Та з того часу тільки й думали з Голеною, як би позбутися бідної Марушки. І голодом її морили, і били, і такі муки вигадували, що добрій людині не спаде й на думку. А вона все терпіла, терпіла та щодень кращала. Одного дня, а було це всередині січня, збаглося Голені фіалок. Ходи, Марушко, назбирай мені в лісі фіалок. Почеплю собі за пояс та й ходитиму, бо так мені схотілося, щоб пахло фіалками, каже вона сестрі. Ой, сестро любесенька, що це ти надумала? Чи хто чував, щоб під снігом росли фіалки? Сказала бідна дівчина. Ах ти ж, дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, як тобі загадують? Зараз же мені збирайся та гляди, тільки не принесеш фіалок, то я тебе вб'ю, нагримала Голена. Мачуха випхала Марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина в лісі і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини, блукала вона, блукала, блукала дуже довго, голод їй допікав, холод діймав, і вже просила вона собі смерті.
Коли бачить удалині світло, пішла вона на те світло і вийшла на високу гору. Аж там горить велике багаття, круг нього лежить 12 каменів, а на тих каменях сидить 12 чоловіків. Троє сиві, аж білі, троє не такі старі, троє ще молодші, а троє наймолодші і найкращі. Сиділи всі 12 тихо і дивилися на вогонь. То були 12 місяців. На найвищому камені сидів найстарший місяць з білим волоссям і білою бородою, і з патерицею в руках. Марушка злякалася і з дива аж заніміла, а далі насмілилася, підійшла ближче і попросила: «Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла». Найстарший, Січень, кивнув головою та й питається її: «Чого ж ти прийшла, дочко? Чого ти тут шукаєш?» «Фіалок шукаю», каже дівчина. «Не час на фіалки, кругом сніг», мовляє Січень. «О, я знаю, та сестра Голена з мачухою загадали мені принести фіалок з лісу. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти». От підвівся найстарший Січень, підійшов до наймолодшого, дав йому в руки патерицю і каже: «Брате Березню, пересядь на моє місце». Сів Березень на найвищий камінь та як махне патерицею понад багаттям, і враз полум'я шугнуло вгору, сніг почав танути, дерева стали розвиватися, під буками проклюнулась травиця, а в травиці зарожевіли стокротки. Настала весна. Поміж кущами, попід листячком розквітли фіалки. Марушка й не спам'яталася, а вже все навколо було мов синьою плахтою застелене. «Збирай, Марушко, та живенько», – звелів Березень. Марушка зраділа і нарвала великий-великий оберемок. Далі подякувала щиро місяцям та й подалася додому.
Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, коли побачили Марушку з фіалками, як очинили їй двері, а фіалки і запахли на всю хату. Де ж ти їх нарвала? Питалася сердито Голена. Ну, у лісі, на горі, там вони ростуть під кущами, там їх є доволі, тихо сказала Марушка. Голена взяла трохи фіалок, заткнула за пояс, та все нюхає, нюхає й сама, і матері дала понюхати, а сестрі і не сказала: понюхай і ти. На другий день сидить собі Голена біля печі, і захотілося їй ягід. От вона мерщій до сестри. Ходи, Марушко, і принеси мені з лісу ягід. Ой, Боже, сестро любесенька, де ж я тепер ягід знайду? Чи ж хто чував, щоб під снігом ягоди росли? Каже Марушка. Ах ти ж, дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують? Ану, зараз же мені збирайся та гляди, тільки не принесеш ягід, я тебе вб'ю, свариться зла Голена. Мачуха випхала Марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина в ліс і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала, блукала дуже довго, голод їй допікав, холод діймав. Аж бачить, знов те саме світло вдалині, що й за день перед тим бачила. Зраділа вона і подалась до нього. От і прийшла знов до того багаття, а там сиділи 12 місяців. Найстарший січень на найвищому камені. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла, проситься Марушка. Найстарший січень кивнув головою та й питає: а чого ти знову прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Ягід шукаю, відповідає Марушка. Та зима ж, а на снігу ягоди не ростуть, каже січень. Ой, знаю, сумно мовила Марушка, та сестра Голена з мачухою загадали мені назбирати ягід. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От устав січень, підійшов до місяця, що навпроти сидів, дав йому патерицю та й каже: брате липню, пересядь на моє місце.
Сів липень на найвищий камінь і махнув понад багаттям патерицею. Враз полум'я спалахнуло, сніг умить розтав, земля зазеленіла, дерева розвилися, пташки заспівали, по лісі цвіли всякі-всякі квітки. Стало літо. Під буками з'явились білі зірочки, мов їх насіяли, а ті зірочки на очах мінялися, мінялися на ягоди, і спіли, і спіли. Поки Марушка спам'яталася, було їх стільки, наче хто простелив червоний килим. «Збирай, Марушко, та живенько», – звелів липень. Зраділа Марушка й кинулась збирати, поки не збирала повний фартушок. Далі подякувала щиро місяцям та й подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, коли побачили, що Марушка повен фартух ягід несе. Як відчинили їй двері, ягоди так і запахли на всю хату. «Де ж ти їх назбирала?» – питалась розгнівана Голена. «Ну, у лісі на горі ростуть під буками, їх там доволі є», – каже Марушка. Голена взяла ягоди, наїлася досхочу, і мачуха наїлася, а Марушці й не сказали: візьми й ти одну. Наїлась Голена ягід, а на третій день схотілось їй червоних яблучок.